Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я знаходжуся в лісі, такому невеличкому, але дуже красивому, на землях уличів, або угличів, мабуть, більше правильно угличів. Це таке було плем'я слов'янське, яке взагалі з цих земель керувало Україною в докиївських часів, але про його згадують, але чогось не згадують про те, що місто його пересічень саме знаходилося, ну, рідко згадують, так би мовити, саме біля порогів, біля першого порога, з лівого берега знаходилося, навпроти нинішньої Сажівки і далі Старих Кодак. Тільки якщо вони знаходяться з правого боку, то Угличів ліс, де я зараз знаходжуся, він з лівого. Власне, тут ще до революції дуже багато було, займалися рибалок на цій території. І, власне, навіть коли вже почали будувати Придніпровськ, а місто Придніпровськ почали будувати саме з появою Придніпровської ТЕС, і навезли сюди дуже багато переселенців з Росії, ну, різних, так би мовити, технічних працівників, які мали займатися всім теплоенергетикою і електроенергетикою. І, власне, дуже багато приїхало сюди неукраїнців або людей, які мали різне коріння, інше. Але насправді ці місцини і місцеве населення, яке тут жило, це Чаплі і Стара Огрінь територія, це українці, це козацьке коріння, це територія поселень і територія зимівників козацьких. Взагалі-то лівий берег Дніпра — це були завжди ще територія кочівників скіфів, і кочівників скіфів, і скіфів-землеробів. Бо скіфи-землероби, як вони жили як з лівого боку Дніпра, так і з правого. А кочівники здебільшого займали лівий берег. Ну, він був більш такий, знаєте, вимагав певної військової підготовки. <laughs> І тому, от, власне, зліва жили потім наші козаки, їм виділяли самарські землі, дуже були заможні. І вони займалися, власне, на території колишнього, ну, столиці Угличів, Пересічення.
У Угличів, я вибачаюся, пересічі на цій території і на території Рибальського займалися Шевченка, оце зараз селище, це Богородицька фортеця і Самарь, козацька селище. Ці козаки займалися в зимівниках ловлею риби, займалися розведенням бджіл і доставляло це все на Січ. Бо Січ це була така держава в державі, яку треба було теж годувати. І, власне, і навколо Січі велося господарство українське, розвивалася державність. По суті кажучи, Січ, ну, це ви знаєте, це перша демократична держава. Я думаю, що вона в себе прониклася тою державністю, яка була ще за часів скіфів і раніше на цих землях. Що хочеться сказати, багато хто, коли каже, от зараз часто згадують часи там Святослава, часи Київської Руси і кажуть, що князі, от князі, князі. Але можна сказати, що я все-таки не хочу зменшувати, так би мовити, образи і вклад князів, але князі Київської до Київської Руси, вони не були головними в цій країні. Це не було те, що зараз називають навіть королями. Вони працювали в часи і були дієві в часи війни. Але найбільші рішення і взагалі рішення приймалися, державотворення приймалися, власне, вічі, так звані збори народні, на яких збиралися найшановніші люди. І достатньо, бо дуже часто люди, які мали вже вагомий вік, були шановні і мали, ну, повагу в суспільстві не тільки через те, що вони були вже достатньо немолоді, але і досягли якихось звершень, або їх просто поважали як гідних людей. Власне, тому віче – це таке народне керування, і воно домінувало. Тільки в часи війни владу у свої руки брав князь, і то він вирішував питання не завжди одностайно. Ну, як воєначальник тільки, так би мовити.
Тому от зараз стало популярним те, що от приїздять до нас з Англії, тої ж представники починають казати, що вони якесь відношення мають до родів київських князів, і, так би мовити, натякають навіть на те, що вони можуть <laughs> бути спадкоємцями влади в Україні, але насправді вони не мають права і навіть їх ставити на якісь керівні посади, ну а тим більше Конституція України говорить про те, що іноземці у нас не можуть керувати і впливати навіть на керівництво, це вже є неправильно. І те, що зараз відбувається, це невірно, це зрада українському народу і зрада Конституції. Тому, от, власне, така популярність, така гра, це вона нічого не варта, вона не вкладається ні в історичне, ні в культурне, ну, поняття українська нація і в багаторічні надбання державотворення, якими український народ дуже багатий і може поділитися із іншими націями. Попри те, що нас весь час намагаються загнати в якісь ярма і не дати нам передати свої надбання світу. Якби ми жили по надбанням, які маємо, і генетично в тому числі, які ховаються в нас самих, то, мабуть, би і світ змінився на краще. І ніякі королі нам не потрібні, ніякі князі нам чергові не потрібні. Тим більше, що, знаєте, це не зовсім не ті князі, і вони не є прямими нащадками. І я думаю, взагалі ніякого відношення до ні Анни Ярославовні, ні до якихось там коріння нашого українського не мають. А якщо мають, то хай радуються тому і просто допомагають мовчки і не лізуть сюди зі своїми загребущими руками. Бо нам чергові Путіни, чергова імперія не потрібна. І тому, власне, от я зараз хочу сказати, що ми, знаєте, от маємо, я вкотре кажу, маємо шанувати себе і поважати. Ми маємо, ким би ми не були, якої крові не були наші пращури, але якщо ми народилися і живемо тут в Україні, то повинні поважати українську націю, український народ, її надбання культурні, державотворчі, Їх вшановувати і на державному рівні, в адміністративних якихось питаннях маємо поглиблюватися навіть в історичне минуле і згадувати, і вивчати, і застосовувати те, що, от, власне, як жили наші пращури. А там було дуже багато цікавого, і те ж віче, і та ж повага глибока князя до свого народу, який існував в свій час. Вже з християнством це почало змінюватися, і християнство, на жаль, не хочу його там, так би мовити, забрехувати і зневілювати зовсім. Воно теж має якісь плюси, але воно в основі своїй християнство є рабство, і рабство саме розп'ятої людини на хресті, образ, він надягається на людей. Люди носять це на собі, на тілі і, так би мовити, доводять, що вони є частиною цього процесу, процесу винищення вільних, винищення тих, хто є борцями за якісь ідеї, неважливо якого роду ця людина, ну це вже питання друге. Але питання стоїть інше, хто ж за цим стоїть, кому ж це вигідно, щоб от ми, власне, втратили свою віру, і нам кажуть, що вона погана. Ну, нашу державу, творчість і наші традиції державності і керівні теж вважають чомусь не такими високими, і нам починають одягати свої закони передавати. І, власне, оце поширення, нівелювання, воно тому відбувається так, що коли кажуть, чогось бояться, то, мабуть, це має силу. Замисліться просто над цим і перестаньте поневірюватися, перестаньте поважати так високо надбання інших країн, інших родів. Згадайте про те, що ви мали і що ви би мали і маєте досі, якщо це будете бодай поважати. Дякую вам, таке маленьке відео в такому гарному місці. Дякую вам. Все буде добре.